Підійшли фарисеї до учнів і кажуть до Христа, і кажуть, що ж твої учні їдять пшеницю, колоски потерли, пшеницю їдять, а рук не помили. Як це так? Це ж осквернення плоті духа, рук не помили і їдять. І Христос каже їм, не те оскверняє людину, що входить в людину, а те, що з нею виходить. І тут підходить Петро, каже, не можемо зрозуміти, скажи, об'ясни цю, ну що ти сказав таке, ми не можемо його проковтнути. І Христос каже, хіба ви не розумієте? Читаю. Матвія, 15 розділ, з 15 вірша, 15:15 Матвія. До нього підійшов Петро і каже, запитав це питання. І Христос каже, залиште їх, це сліпі поводирі сліпих. А коли сліпе веде сліпого, то обидва впадуть в яму. А, да, нижче. І Петро каже, об'ясни нам цю притчу. Христос відповів, невже й досі ви не розумієте? Не можете збагнути, що все, що входить в уста, іде в шлунок і виходить геть. А те, що виходить з уст, виходить із серця, воно опоганює людину. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага. Це те, що опоганює людину. Їсти ж немитими руками не опоганює людини. Буду читати три місця. Інше місце – це Якова. З першого розділу, з 13 вірша. Ніхто зі спокушуваних нехай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. Кожне випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтеся обманові, любі мої брати. Це Яков пише до своїх братів. Читаю Римлянам, 12 розділ. З першого вірша. Тож, благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Я завжди кажу, я трошки прожив, ще трошки та 60 всього-навсього. Трошки життя, трошки навчило життя, трошки випробовувало. Я в житті якось так аналізував себе, аналізував з тим, з ким я живу. Якісь ті люди, які близько біля мене. У людей виникають, якби ти так подивишся, все життя в церкву ходить, може не все життя, а довгий час. Як подивишся, роблять такі речі, диву даєшся. Я якось розмірковував, я слухав, мені дуже подобається, я часто, зараз нема часу, але як є час, я слухаю ось такий Ростислав Мурах, класний брат, єпископ Хмельницької області, такі толкові речі каже. Я якось слухав і проповідь, аналізував, якось розмірковував над цим. От більшість віруючих, вони не грішать. От так явним якимось гріхом, явно, но 80%, це зі слів Ростислава Мураха, 80% гріхів віруючі роблять в думках. Христос каже, із серця, із єства нашого, з наших думок, воно зароджується в думках. Є думка, яку ми прийняли, подумали і відкинули. Та на що вона мені потрібна? Вона не потрібна. А є думка, яка поселилась в розум, очі побачили, вухо почуло, в розум вселилась і починає проростати. І Христос каже, іде зародиш. Іде зародиш. Гріх, зачавши, рождає смерть. Іде зародиш оцього гріха. Дуже сподобалось мені, один із братів сказав, коли в твоєму моєму житті якась думка прийшла, грішна така якась, неправильна, вона може пролетіти. Но коли це, може, наша гріховна природа, всякі такі фактори. А й та думка, яка в тебе вселилась, І в тебе вже вибудовується план, стратегія, ти вже там роздумовуєш, вже ночами не спиш, як зробити, як втілити його в життя. От за цим стоїть нечиста сила. За цим стоїть сатана. Він тебе спонукає на гріх, він тобі допомагає, він будує тобі план, вже там ти допустив його думку, він вже пішов в процес, там вже в тебе вже воно виростає, вже в тебе там ідеї, плани, там, чи то вкрасти, чи то шкоду зробити, любий гріх. Але він працює отак. От мені дуже сподобалася така думка, я якось про це не думав, що коли в тебе вже випрацьовується стратегія, як дійти висновку, як досягнути цієї цілі, це працює сатана. Коли якась думка прийшла неправильна, ну ти пожив там день-два з нею і забув, і воно пройшло. Це просто, інші фактори. Я про це часто говорив. Сьогодні говорилось в Соломіті, на цю тему теж трошки говорилось. Я завжди говорив, дерево пізнається по плодах. Сьогодні Петро Іванович класно говорив дуже. Віримо ми чи не віримо в Бога? Наш плід, наше діло, наше життя, воно показує, які ми віруючі, в якого Бога ми віруємо. Я їхав Васильовичу, я Васильовичу кажу, я про це говорив. Наше, твоє, моє життя, поступки, які ми поступаємо, просто в житті, просто в побуті, на роботі, де би не були, наше життя, кожного із нас, воно показує людям, якому Богу ми віримо. І ми з вами попадаємо під осудження Богом, якщо ми Бога представляємо. Я про це говорив. Якщо ми людям показали Бога не такий, який він є. Не біблійного Бога, надуманого, інтернетного, всякі різні варіанти. Друзі, як уникати цих моментів? Я говорив про це, ще раз повторюсь, і це можна повторювати постійно. Олександр Попчук, він говорив так: впасти – це нормально. Кожна людина може впасти. Коли ти не встаєш, оце ненормально. Що робити? Як уникати таких моментів, наших якихось проступків, якісь хиби, якісь десь щось, якісь неправильні дії наші. Друзі, все починається із наших думок. Апостол Павло, він дуже чітко він це розумів, і він пише римлянам.
Оновлення ума, оновлення нашого розуму. Коли ми прийшли в церкву до Бога, так ну, можна сказати, і наш розум не оновився, не пройшло оновлення, ми не відірвалися від того світу, не пройшло народження згори. Коли приходить народження згори, дуже класно сказав Олександр Попчук, він був у нас на Камчатці колись в церкві, він казав, що таке покаяння. Пробухав, пропив там, прогрішив, ще що-небудь там, а потім проснувся. І прийшло озарення, як я міг? Як я мог так опуститися? Друзі, оце оновлення ума. Коли тебе приходить розуміння того, що ти не правий. І як я міг? Оце засудження себе. В любому ділі, що б ми не робили? Дуже багато грішать люди, віруючі в словах, в думках, всяке таке. Любий гріх, любий. І ти будеш знову і знову продовжувати його робити до того часу, поки в тебе і в мене не пройде оновлення. Так написано. Я читав Римлянам, 12 розділ. По-російському не сообразуйтесь з цим веком. Не сообразуйтесь. Немає нічого спільного. Ми не повинні жити із ними, а преобразуйтесь обновленням ума вашого. Хай Бог поможе, друзі, кожному. Апостол Яков пише, що ми, Бог нікого не Бог при чому? При чому Бог, що ми щось зробили? Кожен із нас, кожен з нас покушається собственною похотю. Бажання, грішне бажання, якесь неправильне, всякі такі дії неправильні. Бог не при чому. Друзі, допоможе нам Бог. В всяких наших хибах, в всяких помилках. Я повторюю знову і знову, впасти дуже легко, встати дуже тяжко. Є такі люди, які все життя вони не встануть, сили нема, попали в рабство до сатани. Нема сили, дуже тяжко вставати. Хай Бог поможе кожному з нас при любому нашому падінні, що ми не зробили, щоб Бог дав сили піднятися і йти за ним. Оце та благодать, про що я говорив в прошлий раз, як Давидюк сказав. Бог, благодать – це сила, яку дав Бог, коли ти до нього прийшов, щоб ти йшов за ним. Оце благодать. Друзі, допоможи нам Бог триматись його. Я ще коротенько скажу.
Я служив в радянський час. І така папка А4 була, така складалась вона. І в мене на цій папці було написано червоними такими здоровими буквами «віруючий» червоною пастою. І так підчеркнуто. Мене забрали ракетні війська стратегічного призначення. Приїхав я в частину, мене визивають до особіста, він відкриває діло. Как ти к нам попав? Ти шпіон, ти ж віруючий, как ти к нам попав? Я кажу, ти в воєнкоматі говорив? Конечно, так написано в ділі, всі знали. Вони за голову брались, ти шпіон, куди ж тебе дівати, що тебе робити? Повезли мене до прокурора округа військового, генерал. Він проводив зі мною бесіду. Говорив, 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 говорив. Пройшов час. Пройшов час, багато часу. І я подякував Богу. Боже, слава тобі. Що я пацан, мені 18 років, пробачте, хто молодий. Ну, дитина ще. А Бог мені тоді давав відповідь на його запитання. Бог мені давав мудрість. Я пройшов час. А ще з часом я зрозумів, Боже, як ти був милостивий до мене. Я той писання, ну дитина, ну що там, 18 років, щось знав, щось читав, вивчав. Старався бути християнином, жити. Але Бог тоді давав, я ж говорю ще раз, мені Бог ще з часом прийшло. Боже, так ти ж давав мені мудрость, ти допоміг мені. Я перед цим прокурором, генералом, я пацаня, а я викрутився, так сказати. Віра каже. Друзі, Бог дає сили, коли ми цього жадаємо, коли ми цього потребуємо, коли ми чесні перед Ним. Бог дасть сили обов'язково. Якби ми знали, я про це часто говорю, якби ми знали, якби ми могли вмістити ту ціну, яку Бог заплатив за нас, за мій і ваш викуп у свою власність. І написано в Біблії, ми не Його, то й ми не свої, а ми Його куплені за дуже Його кров'ю, кров'ю Сина Ісуса Христа. Друзі, ми є великою цінністю для Бога. Хай Бог допоможе нам триматися Його, йти за Ним і бути Йому вдячним. Навіть якщо хиби якісь в нашому житті є, всякі помилки. Чи я не помиляюсь? Помиляюсь. Я грубіян. Моя Оксана знає, вона страдає часто від цього. Що зробити? Стараюся якось уникати цього. Друзі, будемо всі ми помилятися. Будемо всі ми робити помилки. Написано, хто без гріха, той бреше. Хто скаже, що та я безгрішний, там, я такий святий, чистий. Написано, бреше.
Написано так. Друзі, пам'ятаємо, яка ціна за нас заплачена. Якщо навіть ми спотикнулись, навіть ми там спіткнулись, ну, лоба набили. Хай Бог допоможе нам вставати і йти за ним далі. І саме головне, полегшення в якійсь мірі, у величезній мірі приходить полегшення тоді, коли до нас приходить покаяння іменно в виді оновлення нашого розуму. Змінюється світогляд, змінюються цінності, змінюється бачення, змінюється зовсім все навкруги, коли в твоє і моє життя приходить оновлення нашого розуму. Тоді набагато легше. Тоді дивишся на якесь... Тобі казали, раніше воно вважалось таким цінним, таким без нього жити не можна, якесь щось таке. А коли прийшло оновлення розуму, ти дивишся на нього, а воно тобі зовсім, воно проходить мимо тебе. Це дуже велика перемога для тебе, для мене, другий друг, брат, сестра, коли приходить оновлення розуму. Хай Бог поможе. Цього треба набувати. Це треба молитися. Я ще час є, швиденько. Я в селі ріс. Біднуваті, у нас було 8, біднуваті ми жили. А життя таке в селі, ну, роботи немає нічого, треба їхати в город. Жити, вчитися. Я вчився в городі, робив у городі. Прийшов з села, мені тяжко було. Я це розумію, дітей дуже багато моїх, мене, ви знаєте, 5 хлопців, дуже багато часу приклав, щоб дітям допомогти зробити адаптацію в середовище, у людей. Вони виросли, я їм признався це. Я їх брав на роботу, кругом, де тільки можна було, брав на роботу, залишав їх, а вони працювали самі. Спеціально їм робив, допомагав їм, щоб вони могли їм легше жити, потім легше. Вони людей не бояться, вони вміють, знають, як себе повести, як поступити, як захистити себе. Ну, таке легше по життю. Вони виросли, я їм признався. А тепер діти мені дякують, кажуть: папа, спасибо вам, ви нам допомогли, як нам тепер легше, набагато краще. Друзі, адаптація в християнстві, вона теж потрібна. Хай Бог допоможе нам. Воно даром нічого не дається, до цього треба прикладати зусилля. Я почав говорити, я прийшов з села, приїхав в город, люди, багато людей, як поводить. Я прочитав. Кого не достає мудрості, да просить у Бога. Нимало не сумніваюсь. Я, Господи, ну пацаня, батьків нема, я сам, на квартирі жив. А так поступиш, такий якийсь поступок, такий, ну, таке якесь воно негарне таке. Я приходив додому, плакав: Господи, ну я так поступив, так мені соромно. Боже, дай мудрості. Щоб якось захищати себе від таких всяких, ну, таких дешевих, таких простих речей, воно соромно якось недобре. Друзі, Бог дасть мудрості.
Бог дасть сили, якщо ми будемо чесні перед Ним і будемо в цьому потребувати. І сказати, ну, я визнавав Господу, ну не достає мудрості. Скажімо це перед Богом. Не вистачає сили, не можу перемогти. Ну, спокуса знову і знову приходить, знову і знову приходить якесь випробування, знову і знову те воно те саме вертається. Просіть у Бога. Бог дасть силу. Ціна, заплачена за вас і за мене, дуже велика. І Бог Отець дивиться на вас і на мене через жертву Сина, через ту ціну, якою Він викупав вас і мене у свою власність. Повторюсь знову, ви не свої, а ви Його власність. Хай Бог допоможе. Друзі, ми помолимося за Україну, за Ізраїль. Чому воно так? Я дуже багато, мені якось і питання задають. Як воно так, що воно так, друзі, ми не знаємо. Але я знаю одне, що наша молитва, вона робить свою роботу. Обов'язково молитва наша, вона почута Богом. І вона робить свою роботу. Я думаю, що дасть Бог, якщо ми будемо жити на землі, пройде час, і ми побачимо результат молитви нашої. Ми не знаємо початку, ми не знаємо кінця цього всього. Знає Бог, якому ми молимося, якому ми віримо. Хай Бог допоможе нам, будь йому вірним, уповати на нього, надіятись на нього, триматись Його, йти за Ним, вставати, йти знов, вставати, якщо впали, йти знов, і будемо з Ним в небі, в вічному царстві. Хай Бог допоможе нам. Помолимося. Боже, ми дякуємо Тебе. Господи, Ти був милий.